Всім привіт! Мене звати Марк і ви на каналі Ukraine cube. Сьогодні я вас навчу складати кубик Рубика 3х3. Спочатку давайте ознайомимося з ним. Як бачите, тут є багато елементів, і перший елемент, з яким би я хотів вас познайомити, це центр. На центрі є тільки один колір і їх всього 6. Ми бачимо білий, синій, помаранчевий, зелений і червоний. І жовтий. Далі у нас ідуть ребра. На ребрах два кольори. Ось ми бачимо, наприклад, оце ребро, воно зелено-жовте. І далі у нас є кути. Ось наш кутик, жовтий, зелений і помаранчевий. З елементами ми ознайомились, тепер давайте подивимося слої. Ось цей нижній слой, це у нас перший слой. Ось це от другий. І ось це третій. І давайте вивчимо дуже легку формулу. Вона називається пів-пав. Щоб її зробити, треба просто повторити за мною. Ось так. Ось так. Далі ось так. І ось так. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. І лівий півпав. Він робиться так само, але зеркально. Ми робимо раз, два, три. І вертаємо. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. Все. Ми зі всім ознайомились. Давайте приступимо до збірки. Я тільки що розібрав кубик, і ми маємо його скласти. Наш перший етап – це скласти ось таку ромашку. Як бачите, ми не звертаємо уваги на кути, ми звертаємо увагу тільки на ребра і на центр. Ось ми коли розібрали кубик, ми маємо тримати кубик так, щоб у нас був білий знизу і жовтий зверху. Далі ми маємо знайти ребра з білими кольорами. Спочатку ми маємо дивитися на ось цей слой і шукати ці ребра. Ось, наприклад, я дивлюся, і на цьому слої є ребро з білим. На кути, і ще раз повторюємо, ми не звертаємо уваги. Ось ми побачили тут ребро біло-синє. І ми маємо його підставити до жовтого кольору. Це робиться дуже легко, просто з таким легким рухом. Оп. І все. У нас підставилося це ребро. Далі дивимося і шукаємо ребра з білими кольорами. Ось, наприклад. Це ребро біло-червоне. Якщо ми його легко ось так поставимо, то ось це ребро у нас прибереться. Тому ми маємо подивитися, де у нас нема білого кольору зверху, туди ми маємо підставити. Ось, наприклад, тут у нас нема білого кольору, і ми можемо спокійно от сюди підставити ось це ребро.
У нас вже зібрано пів ромашки. Далі ми крутимо, крутимо і бачимо, у нас ніде, ніде немає ребер з білими кольорами. Це значить, що вони або зверху, або знизу. Ми спочатку маємо дивитись наверх. Наверху у нас стоїть уже два правильних, тому що вони білим дивляться вверх. А тут немає ребер з білими, значить вони внизу. Внизу ось вони. Ми бачимо біло-зелений і біло-помаранчевий. Спочатку неважливо, який ставити. Наприклад, я вирішив ставити біло-зелений. Нам треба оце ребро привести до ось цього слоя, до другого. Тобто ми просто можемо зробити ось так. Все. Тепер у нас ребро на другому слої, на ось цьому. І тут ми можемо так само, як тоді, просто взяти і підставити ребро. Все. Далі у нас ребро знизу, ще одне. Якщо ми його підставимо ось так, на середній слой, то у нас прибереться оце. Тому ми маємо підставити там, де нема білого ребра, до того, там, де є біле ребро. Тобто ось так от. Бачимо, нам треба оце підставити сюди. І далі ми просто ось таким чином провертаємо його ось так. І тепер він на середньому слої. Якщо ми його ось так от підставимо, як ми робили всі, то у нас прибереться ось це. Тому ми маємо підставити місце там, де нема білого, ось так, і поставити наверх, ось так. Все, ромашка у нас зібрана. З першим етапом ми закінчили. Далі ми маємо скласти правильний крест. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так от виглядає правильний крест. Тут ми вже дивимося на білий центр. І, наприклад, ми бачимо біле, червоне ребро. І червоний зівпадає з червоним, а білий з білим. Це означає, що ребро стоїть правильно. І всі мають стояти так само. Тому, щоб це зробити, не треба вивчати так само ніяких формул, треба просто зробити, як я покажу. Спочатку ми маємо тримати кубик ось так, щоб білий дивився вниз, помаранчевий дивився на нас і жовтий дивився наверх. Далі ми маємо знайти біло-помаранчеве ребро. Воно у нас ось тут, от, як бачите, білий, помаранчевий. І ми маємо помаранчевим підставити до помаранчевого. Ось так. Все. У нас це ребро підставлене. Тобто біле зверху, помаранчевий до помаранчевого підставлені. Далі ми його просто можемо отак от прокрутити двома разами вниз. Все. Тепер він стоїть правильно. Помаранчевий, помаранчевий, білий, білий. Все правильно. Далі ми маємо зробити ось такий от перехват.
І ми бачимо, тут у нас синій. Ми маємо знайти ребро з синім і білим. Ми його шукаємо. Ми його так от провертаємо. Синій у нас зівпадає, але білого тут нема. Значить, нам треба далі прокручувати, поки ми не знайдемо біло-синє ребро. Ми далі прокручуємо, і ми бачимо, тут у нас синій, синій. Тут у нас білий, ми його просто можемо підставити вниз, як ми робили це тоді. Ось так от. Раз, два. Тепер у нас майже зібраний крест, вже половина є. Далі ми знову ж перевертаємо. І нам треба знайти тепер ребро з червоним і білим. Ми крутимо спокійно собі і бачимо червоний, червоний, білий. Тут совпадає, а тут білий. Все можна перевертати. Один, два. Все. І нам залишилося останнє ребро. Ми ось так от перегортаємо і шукаємо. Тут у нас совпадає вже зелений і зелений. Але зверху у нас помаранчевий, а не білий. Тому це ребро теж неправильне. Ми далі крутимо. Тепер у нас знову зівпадає зелений і зелений. І біле ребро зверху. Тому ми його просто можемо підставити ось так. Все. Тепер у нас зібраний правильний крест. Давайте перевіримо. Як бачите, у нас є червоний центр, червоне ребро, біле ребро і білий. Значить, воно правильне. Тут зелений, зелений, білий, білий. Правильне. Помаранчевий, помаранчевий, білий, білий. Правильне. Далі синій, синій, білий, білий. Все, у нас зібраний правильний крест. Далі ми маємо зібрати перший слой. Перший слой виглядає ось так от. Ми бачимо, тут кутики всі співпадають з ребрами. І у нас ще й складена сторона. Зараз ми вже не звертаємо уваги на ребра, а звертаємо на кути і центри. Давайте розберемо. Тепер ми маємо тримати ось так от. Значить, у нас білий має дивитися вниз, зелений має дивитися ось туди, а помаранчевий ось туди. І ми його ось так от тримаємо. І ми знаємо, що у нас білий, зелений і помаранчевий. Просто уявіть, що це клітка для зайця. Оце от місце там, де має сидіти заєць. А заєць у нас називається білий, зелений, помаранчевий. Ми його маємо знайти. Ми його шукаємо ось тут от, і ось воно. Ми маємо зайця підставити до клітки. Ось так от.
І пам'ятаєте, я вам показував формулу на самому початку, яка називається півпав. Давайте я ще раз покажу вам. Щоб зробити півпав, ми маємо тримати ось так от. І робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ми маємо робити цю формулу до тих пір, поки ось цей заєць не стане сюди. Але замітьте, ми маємо робити це справа. Тобто кутик ось тут, і ми тут справа робимо, щоб загнати зайця у клітку. Ми робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І заєць у нас, як бачите, вже в клітці. І у нас тут зелений. Співпадає з зеленим, помаранчевий з помаранчевим, і білий у нас не зламався. Далі ми маємо знову перевернути. І тепер у нас клітка називається білий, помаранчевий і синій. І ми маємо знайти зайця білий, помаранчевий і синій. Ми його шукаємо, ось він. Ми його підставляємо до клітки. Ось так. І справа робимо півпав. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Все. У нас став заєць. Білий співпадає з білим, помаранчевий з помаранчевим і синій з синім. Значить, заєць у нас правильний і стоїть в правильній клітці. Далі бачимо, у нас клітка білий, синій, червоний. І ми шукаємо зверху зайця. Як бачите, у нас немає зверху зайця білий, червоний і синій. Тобто у нас клітка білий, червоний, синій, але зайця зверху нема. Тому ми дивимося знизу. Ми бачимо, ось тут от нема зайця. Але він є ось тут. Якщо він уже стоїть на своєму місці і хочеться його ось так от розвернути, ви цього не робіть, а просто так само робіть півпафи. Ту саму формулу, поки він не перевернеться. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Все. Він став. У нас залишається останній заєць і остання клітка. І він уже ось тут от у нас стоїть. Значить, ми просто закінчуємо півпафами. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Все. Ми зібрали перший слой. Як бачите, у нас зібрана сторона. І ось тут от все правильно. Це ми зібрали тільки перший слой, і зібрати весь кубик Рубика у мене є ще відео на каналі. Підписуйтеся і переходьте за посиланням зверху. До побачення!